Вітаю вас, любі глядачі, брати і сестри. Запрошую до роздумів над Словом Божим. Колись апостол Павел в листі до віруючих в Римі написав такі слова. Послання апостола Павла до Римлян, перший розділ восьмого, з восьмого віршу. «Передусім я дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, тому що віра ваша звіщається по всьому світу. Бо Бог свідок мені, якому я служу духом моїм, благовіствуючи Сина Його, що я безперестанно згадую про вас, і завжди прошу в молитвах моїх, щоб колись довелось мені по волі Божій прийти до вас, бо прагну бачити вас, щоб поділитися з вами даруванням духовним для вашого зміцнення, тобто, щоб потішитись з вами разом спільною вірою вашою і моєю». Ми в цей вечірній час, через тисячі років після апостола Павла листа, завдячуючи технічним засобам, ділимось роздумами над нашою спільною вірою для духовного зміцнення. Розмови про віру ведуться на протязі історії людства. Багато сторінок Біблії говорять про віру. Ось слова апостола Павла до римлян, перший розділ, шістнадцятий, вісімнадцятий вірші. «Я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше іудеєві, а потім грекові. Так як в ньому відкривається праведність Божа з віри у віру, як написано, праведний вірою жити буде. Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду стримують неправдою». Коли ми віримо, що Біблія – то сила Божа на спасіння, то ми повинні знати, що там написано, вірити і довіряти. Так як в багаття підкладають дрова, щоб горіло, так і віру підкріпляємо в наших зібраннях, в Слові Божому і в наших роздумах над ним. Біблія – це Слово Боже і Слово про Бога. Ми читаємо послання апостола Павла до Римлян, десятий розділ, З одинадцятого віршу. Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, тобто в Бога, не осоромиться. Нема різниці між іудеєм і неіудеєм. Той же самий Господь усіх, багатий для всіх, хто прикличе його. Тому кожен, хто благатиме Господа, буде спасений. Але як звертатись до того, в кого не увірували, і як увірують в того, про кого не чули? А коли почули, то Слово Боже каже, догодити Богові без віри не можна. Той, хто до Бога приходить, повинен вірувати, що Він є, а тим, хто вірує в Його, Він дає нагороду. Про це пише апостол Павел в листі до євреїв, одинадцятий розділ, шостим віршом. Увірувати – це значить залишити гріх, в помилках своїх покаятися, навчитись від Божого Слова жити праведно і подяку складати за все, бо така Божа воля. Щоб плодами були милосердя, любов до Бога і до ближнього, поміч нужденним, і щоб наші добрі плоди були, то для нас дає чудову рекомендацію апостол Петро в другому соборному листі. Перший розділ з п'ятого віршу. А тому, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесність, в чесності розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості наполегливість, у наполегливості побожність. В побожності братерство, в братерстві любов. Якщо ми будемо так поводитися, то ми будемо зміцнюватися духовно і станемо плодотворними і корисними для Господа нашого Ісуса Христа. Сам Ісус Христос сказав: нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. І ще Слово Боже говорить, а хто вірує в Нього, не буде посоромлений. Тож хай наша віра буде плодовитою, щоб в нашій вірі святилося ім'я Господнє, йому слава і подяка навіки. Амінь.